Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Вітаю вас і запрошую на цікаве заняття. Чи знаєте ви, що це за предмет і для чого він? Так, телескоп. Роздивлятись зоряне небо. Зоряний простір загадковий і всім цікавий. Діти, а де знаходяться зорі? Так, у космосі. Космос – це безкрайній простір, в якому є планети, серед них наша планета Земля, є Сонце, є комети і, звичайно, зірки. Ще в космосі є метеорити, це такі величезні каміння. З вами намалюємо космічне небо з планетами та зірками. Для роботи нам потрібні папір, фарби, пензлик, водичка, кришечки різного розміру, а також губка для миття посуду. Спочатку нам треба створити фон нашого космосу. Зробимо чорним та фіолетовим. Я наношу фарбу на папір, а потім на губку і буду розтягувати колір. Першим ми намалюємо сонце. Воно у нас жовте, з помаранчевим, можна змішати разом і буде гарно.
Намалюємо нашу планету. Як вона називається? Земля. На ній переважає синій колір, а потім він, коли висохне, ми зверху ще додамо зеленого. Малюємо планети на ваш смак. Я вирішила намалювати ще Марс, він червоного кольору. Ви можете малювати будь-які планети. Намалюю ще одну планету жовтого кольору. Ще в космосі є комети, вони мають голову і хвіст. Можуть бути білі або червоні, я малюю білі. Ще одну комету зробимо, так? Додамо до нашого малюнку ще метеорити. Це каміння, яке літає в космічному просторі. І білим кольором домалюємо зірочки. Багато-багато зірочок. Можете іншим кольором, червоненьким, жовтеньким також можна зробити.
Домалюємо трошки нашу планету. Синя фарба висохла, і тепер зеленим кольором намалюємо наші материки, так? Ми бачимо планету з однієї сторони, тому уявімо собі, що ми бачимо Землю так. Ось такий космічний малюнок вийшов в мене. Дітки, малюйте свій космос та надсилайте мені. На цьому до зустрічі!